Вітаю, дорогі друзі! Вам послання від роду. Рід нас оберігає і каже, хтось отримає дім. Моя сила в прийнятті своїх джерел. Моя частина в всіх моїх поколіннях. Я приймаю і дякую своїх батьків за дах над головою, за турботу, за силу, яка мені передалася. Мій дім там, де є моє коріння. Так, когось закликають, можливо, відвідати дім, де ви народилися, своїх батьків, своїх рідних. Просто, якщо вже немає до кого приїхати, просто відвідати свій рідний дім, своє коріння. Комусь, когось точніше, благословляють на отримання цього самого дому, щоб він був свій, свій дім, своя квартира, своє житло, кожного по-своєму. Так. Ну, вам кажуть, що ваші мрії, ви сумніваєтесь зараз, що таке можливо, але вам кажуть, що вам дають шанс на здійснення вашої мрії про свій дім, дім, квартиру, своє житло, яке буде вас наповнювати. Це як мрія, яка довгий час не збувалась для багатьох із вас. Так, дійсно, мрія, яка буде матеріалізовуватися в реальність. Ну, ви дуже тяжко до цього йшли. Дуже багато зусиль було прикладено. Дуже багато, дуже тяжко. Але зараз саме вам підсвічують дорогу до вашого дому, до вашого дому, до щасливого дому, до щастя. Там, де буде затишок і гармонія вашої родини, там, де буде жити любов, турбота один про одного і взаєморозуміння та взаємоповага. Там, де всі будуть і любити, і вибачати один одного, і наповнювати. Так, дорога туди вже прокладена. Подивіться, ну як буквально карти розповідають. Комусь важливо це почути. Не забувайте, що це загальний розклад. Можливо, не в повному обсязі програється, але для більшості вас це дійсно щось дуже важливе, щось дуже близьке. Я вам щиро бажаю мати дім своєї мрії, там, де буде жити любов, щастя, мир та злагода.